Коротше, що хочу розказати зараз. Всім привіт, дівчатка, на каналі Distortion Neko. І е, давайте з вами, з вами розпакуємо далі якісь посилки, бо в мене вже гора цих посилок, Black Friday, все таке інше, але я, я нагадую, я купую тільки саме необхідне зараз. Тому що, хоча це неправда, але це пізніше. Хочу просто показати. Сьогодні, зараз показати, тому що тільки що я відзняла відео на канал Masaga World з оцим Holiday Box. Ви його вже, напевно, бачили, тому що тут це відео з'явиться дуже нескоро. Але вам тут я хочу показати, зараз же ж Black Friday, ці всі закупи були в нас <laughs> на Амазоні, в мене. Я намагаюся зараз, я навіть собі... У нас ще Cyber Monday буде, але я навіть собі ще не купила нічого із а, речей. Я хочу купити кросівки собі чи щось таке, ні, нічого носити, як завжди. Але те, що з Amazon приходить, хотілося з вами відзняти, показати. Крем, який ми беремо просто великої кількості. Це вже друга упаковка прийшла і навіть третя упаковка цього ж крему. Навіщо, спитаєте ви? Ну, по-перше, на подарунки, ну, оці подарункові бокси, які я на Новий рік буду робити своїм родичам, там, знайомим і так далі. По-друге, нам. Тобто я нам два заказала і чотири на подарунки. Далі, ось такий інтимний гель. Це найкращий, скільки я перепробувала. Мені він дуже подобається. Він із олією чайного дерева, пребіотиками. Ну, коротше, він дуже крутий. Мені, мене він влаштовує на сто відсотків. І зараз там долар знижка, і я вирішила взяти ще один, хоча нещодавно купила собі а, новий. Тобто в мене вже два нових і один у використанні. Це такі крючочки з Амазону я купила, вони магнітні. Я вже брала, не пам'ятаю, чи це була та ж фірма чи ні, але вони heavy duty, такі, знаєте, великі. Ці, давайте покажу. Ці дуже малі. О, їх треба ще збирати, вони тут. Конструктор. Я брала великі, які, ну, прям круто тримають все, що завгодно. У мене на холодильнику. Ось так вони збираються, крючки і якісь магніти, чи ж, ну, основа, так? А, вони дуже-дуже цупкі. Магніти де? Зараз ми з вами зберемо один.
І якщо вони будуть е, тримати мої кухонні всілякі приладдя, ну там, я не знаю, лопатки, зараз там великі висять, великі вони круті, але е, вони, знаєте, е, сумки можуть витримувати, ну, на собі витягувати, скажімо так, тримати. Ось так він виглядає маленький. Так, нічого, нічого не буде видно. Ось так він виглядає маленький. І коли, я не знаю, на чому вам зараз показати, що в мене таке металеве кришка від банки. Ось. На холодильник, на двері. У нас навіть двері металеві виявилися отут вхідні. Тобто і ми на них чіпляємо, ну, щось там униз, прям сумки, чи оцю лопатку для взуття, ну, щось таке, а, куди завгодно. Металеві там якісь шухлядки, ну, я не знаю, ку-, дуже багато всього металевого навкруги. Можна на мікрохвильовку можна чіпляти. І от воно витримує, я не знаю, що конкретно зараз витримає це, і що мені повісити, ну, наприклад, оцю штуку, яка тільки що прийшла з відкриту. Ну ось, що завгодно ви вішаєте, вони маленькі, а для таких маленьких ножиці, наприклад, ось так. Оп. Ось, бачите? Куди завгодно начіпляв і доволен. Моя улюблена зуб... зубна паста. Також чотири за ціною двох з половиною, ну, можливо, десь так. І я хотіла розпакувати з вами, щоб... Я посилання всі, звісно, залишу на Amazon, якщо ви в Америці, це дуже корисно. Якщо не в Америці, то просто в Україні там можете подивитися ціну і порівняти, скільки вона коштує у вас в країні. Так, дивіться, в Україні зараз, наприклад. Ця паста перша буде розпакована, тому що це в нас кориця, я її обожнюю. Знаєте, що я подумала? Зараз, напевно, зніму ще відео на Patreon, розповім вам про нашу складну імміграційну ситуацію, і воно вийде у а, грудь... Зараз не грудень, а як грудень. Ні, зараз грудень вже перше. Сьогодні перше грудня двадцять четвертого року. І я не знаю, як я буду вигружати ось це відео. Мабуть, я ще iHerb досніму. Воно таке актуальне, знаєте. Ну, подивимось, коротше. Або, або воно вийде тоді, коли я домонтую, домонтую всі, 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 всі свої відео, про які я вже розповідала вам в влогові. Зараз, наприклад, я а, вигружаю, що нашу подорож до Каліфорнії, і коли ми їхали по всьому узбережжю, а, з Каліфорнії на авто через Орегон і до Вашингтону, додому. Це було дуже непросто, лячно, але у той же час Запам'яталось назавжди, мабуть. Ну, коротше, звичайна Himalaya, ви знаєте цю Himalaya. Які б вони не були гарні і красиві, ці коробочки, але ми їх, звісно, викидаємо. Ось, і ще три. Це буде, вони різні у цьому набору, на, на, наборі. Simply uh, Spearmint. Simply Spearmint. Далі. Simply Peppermint. Не знаю, чим вони відрізняються. Слухайте, це цікаво, але я не хочу розпаковувати всі зараз тут, нюхати, тому що насправді вони ж засілені там, ну, тобто в них, в них, о, дивлячись, який fabric, да. А, вони там закриті фольгою, я не хочу їх розпаковувати. І Simply Mint. Тобто три м'ятні, але різні. І оцю рожеву я жодного разу не використовувала. Давайте її розкриємо і понюхаємо. Що воно таке? Ось так воно виглядає. І якщо її розкрити, м-м, дуже приємно. Ой, такий, знаєте, запах дитинства. Oh my God, запах дитинства. Прям я не знаю, що це таке, але воно мені нагадує дитинство. Називається це Simply Spearmint. Як, знаєте, дитинство, жвачка, але щось із дитинства, воно таке, знаєте, прям асоціація пішла. Ось, дві пасти я розпакувала, цього достатньо, щоб міняти їх. Ну, я не, насправді не знаю, ще щось я отримала чи ні останнім часом. Тому що, мені здається, це все. Iherb Мішка принесе. Зараз там поїхав по магазинах, і я думаю, що він принесе. Я також зніму, але, можливо, вже не сьогодні, і приєднаю до цього влогу. А так, все я вам показала. Ще буде з Amazon багато посилок приходити, і я вам їх теж покажу. І зроблю такий великий шопінг-влог, можливо, так. Коротше кажучи, це вже розпакувала, але ще вам хочу показати, тому що мені потрібно вже намазюкати нігті. Це гель-лак з Amazon, моєї улюбленої вже, улюбленої вже фірми GAOY, GAOY, як вона читається там, я не знаю. Він дуже такий коричневий, коричневий шоколадний відтінок, мені сподобався. З матовим покриттям буде просто супер. Ну, я не знаю, ще спробую, звісно, але вам покажу. Ну, ви побачите на моїх нігтиках, я буду дуже часто його носити, я думаю, взимку. Вже зима? Так, <laughs> грудень, четверте грудня, вже зима. З наступаючими вас святами, а ми приступимо до iHerb, тому що, тому що в мене, я минулого разу почала знімати Amazon. Великі, дві великі посилки з iHerb. Зараз їх швиденько розпакую.
з вами. І зроблю окреме відео про iHerb. Чому б ні? Я не знаю, розпо-, розкажіть мені, як ви замовляєте, чи замовляєте ви взагалі щось з iHerb, тому що я перестала замовляти звідти, тому що у мене тут і на Amazon дешевше буває щось, ну, ціни і так у магазинах, але насправді на Black Friday були дуже класні знижки, прям, і в мене ще й бонуси якісь там з'явилися, вже ніхто не замовляє, мабуть, по моїм ссылкам, посиланням, але вони з'явилися. Шість там з чимось доларів, я така, ну ок, замовлю щось. І дійсно вийшло набагато дешевше, ніж на Amazon. Деякі товари я маю на увазі, не всі. Якщо ви замовляєте, напишіть, в які країни, і особливо, звісно, мене турбує Україна. Я такого ще не бачила. Воно без нічого, але... О! Ну, типу, це замінник пластикових пакетів з повітрям, які вони раніше сюди додавали. І воно дуже таке пружи-, пружинне, знаєте, і дуже цупке, воно не згинається так швидко. Тобто воно е, от, отут от в коробку замінює повітря дуже добре. Клас! Прикольні штуки. Вони мені нагадали хробаків із Дюни. Я прочитала книгу, але ще не подивилася трошки фільму, мені щось не дуже подобається. Коротше, що в нас тут є? У нас тут в основному солодощі, тому що... Давайте я їх отак висиплю все це. Так, тут у нас є солодощі. Солодощі – це цукерки мої улюблені, але, на жаль, я не знайшла вже цукерок із перцем. Пам'ятаєте, я їх дуже любила, і вони дуже круто замінюють перекус, коли ти хочеш трошки солоденького, але оця, оця перчинка, вона надає, вона дозволяє тобі не переїдати цих солодощів. Цей пін я собі причепила, він закриває пляму, яка не відіпралася і більше ніколи не відпереться. Я думаю, що і тут в мене є вже плями якісь. Один раз піцу поїла там у авто і все, і я її пару разів вдягнула, і все, вже нікуди носити. Ну, не можна носити, воно не, відпра... не можу відіпрати, тому я буду або зашивати якось, там, не знаю, квіточки робити, або отак от носити щось таке, типу брош. А, так, давайте подивимось, що там всередині. Це я взяла, знаєте, у новорічні, ну, ми їх вже давно не брали, але я хочу у новорічні бокси для знайомих та родичів.
Там дітки цукерок покидати. Вони виглядають так само, як і раніше. Так, а отут дизайн вони поміняли. Далі. Далі в нас отакий Palmer's. Мені дуже подобається крем для обличчя від цієї фірми. А це в нас для тіла бальзам. У мене, до речі, руки, руки висохли. Зараз я помила їх. О, щось видавила. М, як я обожнюю цей аромат. Це у нас какао-батер, мені здається. Зараз, зараз, зараз. Ой, як я ненавиджу це слово, мені здається, коли я чую відео, але сама дуже часто використовую, тому що, ну, я тут не експерт, не, не експертизу проводжу по складу, по вс-, я просто, ну, як своє враження від а, продуктів розповідаю. Daily лосьйон, лосьйон для тіла, Shea, Shea Butter, сире Shea Butter. І я не бачу тут какао, але воно повинно бути, я впевнена, тому що чи не повинно? Shea Butter, я наче какао аромат, та ні. Коротше, без какао. Ну, не розумію. У мене був колись такий прям бочонок Shea Butter, масло ши. Це такий горіх. І, ну, такий аромат легкий. І воно прям було, ну, типу, просто масло. А, мені подобалося, я використовувала на лікті, там, на рук, руки мазала, а, щось іще з ним робила, чи якісь лосьйони для тіла. Але це ось вже приготований лосьйон, ну і навіщо щось там вигадувати. Далі, моє, давайте по солодощам закінчимо. Це в нас чуї якісь, а, якісь фруктові жувальні штуки. Я їх жодного разу ще не пробувала, тому давайте подивимось, як воно виглядає. І навіть я спробую. Зараз. Ці нігті поламаю, поки відкрию цю упаковку. Блін. Ну, такі, знаєте, як хуба-буба. Я думала, вони будуть в індивідуальних пакетиках, але ні. Так, з'їмо. Чому я так думала? Я хотіла також додати до різдвяних боксів якихось там.
Звичайні жувальні цукерки. Типу натуральні. Дуже багато всього перекреслено, як завжди. Немає пшениці, типу gluten-free. А, а звідки тут е, візьметься глютен, якщо муки тут немає? Ну, таке. Смачні. Немає штучних барвників, ну, всякого такого. Алергенів якихось, тобто виробництво дуже чисте. Якщо у вас алергії на все це, на яйця, не знаю, глютен, креветка, риба, горіхи. Тобто це зрозуміло, що таких... Це очевидно, що таких продуктів немає у цукерках, але, знаєте, на виробництві, коли там, я не знаю, виробляється щось з горіхами, то можуть бути залишки горіхів, які потрапляють там буквально мікро-мікро частинки, які потрапляють до цукерок інших. І, звісно, можуть бути дуже нешкідливими, як dangerous, небезпечними для тих, у кого алергія. Але от за це ми і платимо. У нас немає алергії, але ми просто, я, <laughs> ну ви пам'ятаєте, я Даринці, коли вона була маленька, купувала, і ми полюбили ці смаки. Добре, наступне це також щось солоденьке, і це в нас вже індивідуальні пакетики, які я хочу все ж таки додати до святкових боксів, тому що ми, ну, стільки солодкого ми їмо, <laughs> але це згущене молоко, якесь печиво, вже не цукерки. Тут у нас просто п'ять, п'ять отаких пакетиків, пакетиків маленьких. Вони з жувальними штучками, я зараз не буду відкривати, немає сенсу в цьому. О, ще, боже, скільки солодкого сьогодні. Це попси в нас, ну я пробую щось новеньке для себе. І це в нас Elderberry. Що таке Elderberry? Elderberry називається Elderberry. Щось я не пам'ятаю, що це за ягода така, вона тут не намальована. Ну, щось якась чорна ягодка або синя. Воно не відкрилося до кінця. Блін, да що з цими пакетами не так сьогодні? Зараз подивимось. Я, до речі, залишу свій код, можливо, він ще для когось там спрацює. А, я не знаю, чи в мене ще щось працює, якісь коди. У нас їх тут п'ятнадцять штучок. Далі. Із цієї посилки ще Smoked Paprika. Давно я не брала її. Вона тут її продається великими упаковками, не цієї фірми, іншої, ну, в Коцькі, там ще десь, але на Амазоні, можливо. Але я люблю саме оцю Simply Organic ще з Києва. Просто обожнюю. І а, я вже м, хочу відчути цей аромат, поки що я його не чую, звісно, тому що тут У мене кришечка <laughs> улетіла, тому що тут воно засілене, закрите. Seal, seal, seal. <laughs> Це запаковувати, ну, тобто заклеювати за оцей а, пакет запаювати, от щось таке, запаяне. Так. Oh my God. Воно дужче пахне, ніж я пам'ятаю трошки, але подивимось, ну, не знаю, покажу. Е, паприка об, об, обикновенна, <laughs> звичайна, така ж сама, вона коштує десь, ну, на долар чи більше дешевше, ніж а, smoked. Я люблю smoked, тому дуже щаслива. Далі, останній. А чого він такий маленький, цей шампунь? Боже, я коли беру, я наче дивлюся на ці мілілітри, але знаєте, о, як завжди, як книги іноді <laughs> ете, блогери скаржаться, що вони беруть книги, думають, що вона там стандартного розміру, розміру, а вона проходить е, чи завелика, чи дуже маленька така pocket. Шампунь, шампунь, люди, шампунь, який він малий. За таку ціну. Я не пам'ятаю, скільки я заплатила, але десь, ну, п'ять-шість доларів, можливо. Це тупо, ну, дуже дорого. Але в мене, який б я шампунь зараз не використовувала із магазинів Мас-Маркет, Коцка, там багато різних. А вони мені, я чешусь вся, чешусь, а ці натуральні мені не подобаються шампуні, ну, коротше, щось, щось в мене проблеми. Можливо, із-за води, але вода тут м'яка, мені здається, у нас в Вашингтоні, пити можна з-під крану, вона нормальна, не знаю, можливо, я помиляюся. А, в нас є тут Tea Tree шампунь, я пам'ятаю, що я колись я його брала. О, дивіться, він не засилений, тобто його немає нічого, тому він в пакеті йшов. Ну, спробую. Я пам'ятаю, що в мене були дуже класні відчуття від цього шампуню, ще від якихось там двох брендів на iHerb, але я вже не пам'ятаю яких, тому от, це перша. Перша посилка, і зараз я за другою сходжу. Ось я другу дістала, але, знаєте, вона... У мене вже камера перегрілася з цими цукерками. Може, і не встигну. Подивимось зараз. А може, і встигну, хто його знає. Розпакувати ця поменше. Це була вже друга посилка, яку я... Щось тут важке. О! А тут цікавіше, якщо камера зараз сяде, то, тобто перегріється, то ми з вами повернемось до цього пізніше. Пам'ятаєте, я купувала оцей сік алоє? Я його пила із яблучним уксусом і оцтом. І зараз у мене стоїть цей яблучний оцет, який я замовляла отакими великими бутилями, чи показати вам, чи ні, ну коротше. І змішувала з медом, і це був такий... Ой, як же я називала цей е, напій?
Чудо-вода, ну, тобто, типу, типу, хтось із блогерів там придумав чудо-водичку. Я ось пила, і мені подобалось. Я не вірю у всі ці, знаєте, якісь там а, чудотворні дію, чудотворну дію на організм, але, ну, мені було класно, прикольно, мені подобався смак, і я хочу ще раз поностальгувати, так попробувати. Це а, звичайний ополіскувач для зубів, також я з ним познайомилася ще в Києві. Боже, ностальгічна така посилочка. І ми тут його завжди купуємо. На Амазон, де-інде. От була знижка, ну, думаю, чого б не взяти, ну і взяла. Ще й тут, там є в ванні, на Амазоні купую, ну, коротше. А що це таке? Якесь... А, це, мабуть, вони щось упакували. О, я... Це точно ностальгійна посилка. Людоньки добрі, я вже бачу. Я просто в шоці! Мене не чутно, я закрила мікрофони всі, які... Боже. Я просто... Я просто в шоці. Зараз ви все побачите. Я вже знаю, що це таке. Пам-парам-пам-пам! Це просто нереально. Те, яка я щаслива, я вам не можу передати. Е, подивіться відео на каналі Masaga World, там, де я розпаковую ще бокс, книжковий бокс. Він, ну, з OwlCrate, але він такий holiday box, він не, не, не підписочний, да, не черговий. Там я розпаковую дещо, що мені буде потрібно, боже, скільки упаковки. Для цього це лемон у нас масло ауракація, пам'ятаєте, я купувала? Ой, хочу понюхати. Хочу ароматизувати квартиру, і там була така штука в боксі, яка мені для цього знадобиться. Я ванілу поки що не купила, хотіла, але вона сімнадцять баксів коштує там чи щось таке. Я купила лемон. Лемон я хочу ще й у пилосос крапельки, тому що іноді такий запах не дуже буває. І ще одне масло. І це, це не лемон вже, а мені здається, це Sweet Orange. Я більше нічого не брала із масла, тому що, ну, типу, вони не дешеві, а я вже відвикла, як ми з Мішою іноді жартуємо, ми хотіли купити, коротше, в Lovers светри з Великобританії, з шерсті натуральної, альпаки там чи що там. Ми їх купували давно у Києві і носили з задоволенням, і не тільки. Я там, ну, замовляла так, не, не часто, але замовляла декілька разів щось різні речі з Lovers. І як ми жартуємо, що ми тоді могли собі це дозволити. Зараз зайшов на сайт такий, щось дорого якось. Поржали, ну, типу, да, ти був адвокатом у Києві, а зараз ти там ремодел робиш, і тому, і тому ми не можемо собі цього дозволити. Звісно, ми все можемо дозволити, але в нас зараз, ну, більш пріоритетні є речі, ну, Так ото і з маслами. Я дивлюсь і така, та блін. Я дивлюсь і така думаю, блін, яке воно дороге. Чомусь у мене не виникало таке, а, такого відчуття, коли я з Києва замовляла оці всі масла. Ой. Майже однаково. Я зараз ще духами себе намастила з алюрбоксу, тому я не дуже відчуваю. Але я дуже рада, що в мене є перші два мої маселка за всі ці три роки. Сподіваюся, я продовжу цю тенденцію. Коли я казала вам, що це ностальгійний бокс, я казала правду. Ми завжди користуємося цими, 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 цими флосами, ниточками зубними. Але я, подивіться, скільки купила відразу, тому що була дуже крута знижка. Але я знову ж таки з ними познайомилася ще у Києві. Тому на Amazon купую завжди, вони в нас завжди є. Зараз була знижка. І останній айтем – це в нас таке милко також ностальгійне. Так, я чорне мило також купую, пам'ятаєте, там, як воно називається, африканське чорне мило, African Nubian Heritage, я навіть пам'ятаю. І воно в мене навіть зараз в ванні лежить, тож також його дуже люблю. І це я покупувала у Києві, коли ми жили. Бе. Мені дуже подобаються такі аромати, але у мене таке відчуття, що вони стали ніжнішими, ніж раніше. Можливо, в мене, знаєте, по молодості сприйняття було а, гостріше <laughs> ароматів, запахів. О, як мені подобається. Я не пам'ятаю, чи саме таку я Sandal Turmeric купувала, тому що їх багато там ароматів. Треба подивитися, до речі, у мене ж є історія покупок. Але нічого так, нічого. Я дуже задоволена. Ну, така посилочка, дякую за увагу. Я сподіваюся, що в мене все відзнялося, тому що останнім часом щось, щось відбувається. І хочу ще розповісти, можливо, встигну, можливо, ні. Ні, не встигну. Так що до нових зустрічей на цьому або десь інших каналах, <laughs> як завжди.